Як тобі будочку там гарно зробили твої хазяї. Вообще супер-пупер. Боже, які культурні люди. Рішили, що тут їм буде місце, да, зайчик? І ти тут їх ждеш, думаєш, що вони прийдуть, да? Ти ждеш, думаєш, що вони прийдуть, оставили тобі воду, будки. О, Боже мій, як йому зробили, дивіться, яке. Як, Боже мій, благородно з їхньої сторони, да, зробити їм таку будку йому. Зайчик, ти думаєш, що вони прийдуть? Що це вони тут тобі оставили? Нормально кусок сала. Просто ужас. Жили ж самі б жарили те сало, да? Іди сюди. Ти думаєш, що вони прийдуть? Вони не прийдуть. Іди до мене. Іди, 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 мій хороший. Вони не прийдуть. Іди. Іди, вони вже не прийдуть. Ні. Вони не прийдуть. Ти такий красивий. Будочку тобі таку зробили. Боже мій, які розумні, да? Ну, оце так зробили будку. Нормально. Сала кусок залишили, водичку. Ну і отут таке. І ти поїдеш вже за мене, ти вже хочеш до мене, да? Ти хочеш до мене, не хочеш тут оставатись, ні? Ну, от і так, поїхали, поїхали. Зайчик боявся. Покажись, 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 як тебе. Який ти красивий, покажи. Покажи, який ти красивий хлопчик. Ти красивий, добрий ранок. А ти красива, ти красива.